Всім привіт! Я Вікторія Ковальчук, і я астролог. І сьогодні я розповім вам про сонячне затемнення, яке відбудеться другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. І нагадаю, що з місячного затемнення, яке відбудеться вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, розпочнеться двотижневий коридор затемнень, який завершить саме сонячне затемнення другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Про місячне затемнення вісімнадцятого вересня ви, мова йшла у попередньому відео, і ви можете його переглянути. Також нагадаю, що у коридор затемнень відбуваються доленосні події, і ці події, вони змінюють наше життя не так, як ми цього хочемо, або як ми цього там очікуємо, бо у долі є свій задум. І астрологія допомагає нам зрозуміти, в чому є той задум, не опиратися долі, а навпаки побачити глибокий сенс і ціль відповідних змін. Отже, кільцеподібне сонячне затемнення другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року відбудеться о двадцять першій годині сорок дев'ятій хвилині по Києву у десятому градусі Терезів. І на території України сонячне затемнення ми не зможемо спостерігати. Сонце вже зайде за горизонт, і в Європі воно теж не буде видним. А це значить, що дія цього затемнення не матиме визначального впливу на Україну. Але матиме вплив таке сонячне затемнення на кожного індивідуально, в залежності від того, які сфери життя торкаються місячні вузли у вашій натальній карті. Це сонячне затемнення має сто сорок четвертий цикл Сароса, серія вісім ес. Цикли Сароса – це цикли затемнень. І взагалі все наше життя в циклах, через що за допомогою спостереження за планетарними циклами і, ну, саме через їх спостереження можливо прогнозувати майбутнє, тому що цикли вони повторюються із дуже високою точністю. Попередній подібний цикл ми проживали у вересні дві тисячі шостого року. І ви можете пригадати, що протягом року після затемнення у вас відбувалося важливо, і це період от з кінця вересня дві тисячі шостого року по кінець вересня дві тисячі сьомого року. І подібні події ви можете проживати в наступні дванадцять місяців після затемнення другого жовтня. На світовому рівні однією із гучних новин вересня дві тисячі шостого року був конфлікт Росії з Японією щодо проекту «Сахалін-два». І це проект з розробки нафти і газу на острові Сахалін. Також хочу звернути увагу та нагадати, на яких астрологічних аспектах була розпочата війна Росії з Японією, яка тривала з шостого лютого тисяча дев'ятсот четвертого року по чотирнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот п'ятого року. Це війна між Російською і Японською імперіями за контроль над Маньчжурією і Кореєю, а вірніше за контроль над ресурсами, в якій Росія зазнала поразки. Війну розпочала Росія, війну, в цій війні зазнала поразку теж Росія. Цій війні передували затемнення на вісі Овен і Терези. Саме такі затемнення на цій вісі ми наразі з вами проживаємо. Сонячне затемнення другого жовтня, воно буде на вісі Овен Терези. Відбудеться воно у десятому градусі знаку Терезів. Далі детальніше буду вам розповідати. І дивіться, я не хочу робити там якихось гучних заяв взагалі, бо не вважаю себе мунданним астрологом. Я спеціалізуюся більше на аналізі індивідуальних гороскопів людей, але ну, неможливо пропустити такі виразні показники, тому що дійсно все наше життя в циклах і попередні події, коли аналізуєш, вони ну, відображають картинку. Конфлікт е, однозначно буде, він розгортається. Яких масштабів він набере, це вже будемо спостерігати. Але то, що е, тема вспливає, е, ми будемо її спостерігати. Ну, тому я і вирішила вам про це повідомити. Отже, серія Сароса вісім ес в собі несе такий, знаєте, планетарний паттерн. Від'єднання і втрат, розлучення, завершення чогось і смуток, викликаний цим завершенням. І сама от вісь Овен Терези, на якій відбувається це затемнення, це така, знаєте, от вісь, яка символізує взаємовідносини, партнерство і союзи. Це вісь гармонії у стосунках, коли я особистість, а разом ми – це пара, двоє, це союз, це вже підтримка і опора. Пара – це стійкість. Знак Терезів – це знак закону і порядку, юриспруденції, союзів, правових об'єднань, особистого і ділового партнерства. І саме ці теми підсвічує нам сонячне затемнення другого жовтня двадцять четвертого року. Якісь союзи остаточно розпадуться, натомість формуються нові. Сонячне затемнення другого жовтня, воно продовжить трансформувати знаки кардинального хреста, а це Овен Терези, Рак Козеріг, і тих, у кого в натальній карті знаходяться важливі точки в градусі затемнення. десятий градус Терезів. Тобто, якщо важливі точки, такі як планети або куспиди домів, особливо кутових, знаходяться поблизу десятого градусу Терезів, для вас це затемнення є досить визначальним і трансформаційним. Саме в тих темах, про які я говорю, там будуть у вас зміни.
відбуватися. Давайте більш детальніше розглянемо карту неба і бачимо таке досить точне об'єднання. От, досить точне об'єднання місяця Сонця, Меркурія, Ліліт з південним вузлом. Про що це? В знакі Терезів, да, в десятому градусі Терезів. Про що це? Хтось піде з вашого життя. Якісь союзи і об'єднання розпадуться, якусь історію свого життя прийдеться відпустити. Бо там вже немає розвитку, там вже відсутня підтримка, яка притаманна вісі Овен-Терези. Хтось, навпаки, об'єднається у нові союзи, і все дуже індивідуально. Також ми бачимо підтримуючі конфігурації, це великий тригон і цей дуже потужний бісекстиль, який сформований між трьома вищими планетами, він тримається довго, він триматиметься ще довго, і це такий щит долі. У кожного, ще повторюсь, дуже індивідуальна ця історія, все залежить від того, куди, в яку сферу життя направлена вершина бісекстиля, там буде розв'язка цього щита долі. Але все ж таки, ну, ми розуміємо, що це підтримуючі конфігурації, які несуть в своїй основі підтримку, шанс, прорив. Є також напружені конфігурації, які дають мотивацію і дії. Отже, дійсно, тут, ну, така карта неба, вона говорить про те, що от в справах нам сприятиме доля, і таке положення, воно дає підтримку. І сонячне затемнення відбудеться на дуже значній зірці Віндеміатрікс із сузір'я Діви. Її ще називають збирач врожаю. Віндеміатрікс дає людині, людству в цілому шанс отримати плоди своїх дій рівно стільки, скільки людина доклала зусиль, стільки й отримає. І тут проглядається баланс по знаку Терезів. Якщо людина тільки приймала і натомість не віддавала, не утримувала баланс, тоді проявляється друга частина міфу – падіння внаслідок переоцінки власних можливостей і подальше заплутування ситуації при спробі викрутитися. Але якщо людина готова прийняти відповідальність за свої минулі справи і після цього сильно внутрішньо зростає, Віндеміатрикс дає позитивні можливості. Також ця зірка відома як зірка вдівства, здатна символізувати смерть партнера в більш широкому значенні, втрату партнера, союзника, конкурента, ворога.
Ем, таким є сонячне затемнення. Сонячне затемнення завжди відбувається на молодик, молодий місяць. І це такий символізм початку цикла, але варто все ж таки зазначити, що ця серія затемнень, вона завершається, вона завершальна, і, власне, і патерни, про які я говорила, вони теж завершають якісь історії вашого життя. Але чому все ж таки затемнення сонячне воно на молодик? Тому що разом, коли е, зачиняється, зачиняються одні двері, у вас відразу відчиняються можливості в інші двері, розумієте? Тому тут через, через завершення в нові можливості, в новий шлях, в нові союзи, в нові партнерські об'єднання. Всім нам бажаю миру. Плануйте свої справи разом із планами Всесвіту, підписуйтеся, ставте вподобайки, приходьте за посиланнями під відео на сторінку в Instagram, приєднуйтеся до каналу в Telegram АстроТусовка, де ви можете знайти ще більше астрологічної інформації як для любителів, так і для професіоналів-астрологів. До скорих зустрічей, ваша Вікторія Ковальчук.